На цьому новому комбайні навчатимуться учні Решетилівського професійного аграрного ліцею імені Івана Григоровича Боровенського. Заклад отримав комбайн та жатку в рамках співпраці з європейською програмою E U four Skills «Кращі практики для сучасної України».
Наш навчальний заклад потрапив в пул найкращих закладів професійно-технічної освіти України і за підтримки міжнародних партнерів, а це Німеччина, Польща, Фінляндія, Естонія, ми отримуємо зараз сучасну техніку, яка вже знаходиться в Решетилівці, яку очікується до кінця червня місяця отримати. І хочу сказати, що в повному обсязі всю техніку отримали лише три навчальних заклади України, один із них з Решетилівки.
Раніше учні, які вивчають професію тракторист-водій, проходили практику на застарілій сільськогосподарській техніці.
Оснащення повне для професії, матеріальної бази для професії тракторист, водій. На сьогодні це є вкрай важливим, бо роботодавці сьогодні чекають від нас висококваліфікованих робітників. Вони чекають обізнаних, сучасних молодих людей, які працюватимуть сьогодні на полях нашої країни.
Це остання модель комбайна і жатки New Holland. Комбайн коштує двісті тридцять вісім тисяч євро, зернозбиральна жатка – п'ятдесят дві тисячі євро.
Він оснащений сучасною кабіною. Жатку можна настраювати, не виходячи із кабіни.
Це лише частина техніки, яку аграрний ліцей отримав у рамках програми E U four Skills. Решту доставлять згодом.
Прибуває техніка із за кордону, саме із Китаю та із Турції. І найближчим часом вона буде вже в Україні. Дві сівалки точного висіву, найсучасніші. Це ще дві жатки, це два е, трактори і три автомобілі.
Постачання техніки Решетилівському аграрному ліцею мають закінчити до кінця червня дві тисячі двадцять третього року.